І про ситуацію в аеропорту Донецька на цю мить спитаємо зараз у Владислава Селезньова, речника АТО. Він із нами на скайп-зв'язку. Владиславе, добрий день. Скажіть, яка ситуація довкола аеропорту зараз і що вам відомо про пожежу, яка зараз там триває?
Ну, наразі ситуація довкола аеропорту залишається напруженою. Нагадаю, що вчора бойовики чотири рази штурмували позиції українських військовослужбовців, неодноразово обстрілювали наші позиції з використанням артилерії, ракетних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Сьогодні зранку було дві атаки на територію Донецького аеропорту. Бойовики в першому випадку обстрілювали наші позиції, намагалися штурмувати живою силою. В другому випадку за підтримки танків намагалися подолати нашу оборону. Але в першому і другому випадку ми відбили ці атаки. Наразі на території аеродрому тривають локальні вогневі стички, триває перестрілка, але весь комплекс аеропорту перебуває під контролем всіх учасників антитерористичної операції. Щодо пожеж, то звідти поступає різного толку інформація. Наразі офіційного підтвердження, що на території аеропорту, ну, в терміналах, які знаходяться під нашим контролем, є якісь точки загоряння, немає.
Владиславе, дякую за інформацію. Владислав Селезньов, речник АТО. Від нього дізналися про ситуацію в аеропорту Донецька на цю мить.